Вітаю з Новим роком. Він насправді новий. Ха. Раніше такого нового року у нас не було. Випадок за шістнадцятий рік. Пацієнтка, дев'ятнадцять років, скарг немає, проходить планову флюорографію. Ось це силует серця. А це ніби щось наліплено на лівий контур серця, як долька апельсина. А так це виглядає в режимі позитиву. В позитиві ми чітко бачимо лівий контур серця і нібито якусь наліпку. Це побачила рентгенолог, покликала мене, ми поспілкувались, обговорили. І рентгенолог все ж таки подумала про можливість пухлини і запропонувала ка те. ка те зробили. Рухаємось згори вниз, трахея, ліва легеня, права легеня, трахея, отвір стравоходу, аорта. Дівчина молода, тому ми ще бачимо тканину тимуса. Рухаємось вниз, ось це силует серця, і нічого патологічного нема. Немає пухлини, немає цієї тіні. Що ж це таке? Давайте, давайте інакше подивимось на ка те. Цей томограф робить чотири зріза за один оберт трубки. Серце живої людини скорочується. Коли лівий шлуночок в систолі буде ось цей рівень томографії. Коли в діастолі ось цей, ось ці сходинки, ось це відгриз томограф. Це не силует серця такий, як сходинки.
Це був артефакт руху серця. Давайте це роздивимось краще. Ось так. О! І давайте подивимось всередину, що ми побачимо. І ми бачимо ось ці сходинки. Це від того, що серце рухається. І це від того, що серце рухалось під час знімку. Цей артефакт, цей штучний феномен я бачив декілька разів. І коли біля серця на знімку є така тінь, яка нагадує начебто відділену частину серця, як частка апельсина, такий феномен можна дослідити без ка те. Можна зробити просто, просто повторити знімок.